Власні, особисті. То що, поки Майдан під шумок, будемо будем дозволяти такі речі робити? Особисто я хочу чути е, когось з міської ради, з більшості, саме краще керівника фракції, щоб він прийшов і висловив свою позицію. Ми вимагаємо позицію почути Чуднова, ще когось, ще когось, ще когось. Окреме питання по Чуднову, як забуду, нагадаєте. Е, чому ми не чуємо позиції цих людей, своїх же, по суті? Це перше. Друге. Теж, щоб потім не забути. Ми об'явили бойкот партії регіонів. Що таке бойкот партії регіонів? Це означає, що ми поставили перед ними стіну і вони роблять все, що хочуть. Та це навпаки, мабуть, треба їх. Вони десь задекларували, що той же Чуднов задекларував боротьба з корупцією, з тим, з тим, з тим, з тим. Та надавати йому цілу кучу справ корупційних, що в нас їх нема в місті, в області. Та тьма є. Забудови, ще щось, ще щось, ще щось. І контролювати, як він це виконує, якщо ми вже не можемо десь зупинити його в роботі. То хоча б йому надавати тої роботи. Ну не можемо паралізувати зараз, е, є Майдан і все остальне паралізовано. І далі кожен робить, що хоче. Та є права людини, є задекларовано на мета е, Всеукраїнського об'єднання Майдан, це є права, конституційне право людини. Сюди входить економіка, культура і так далі, і так далі. Що ми тільки вперлися зараз в одну політику? Ми не можемо цього робити. У нас є всі питання, у нас є, у нас є об'єднання. Майдан – це є об'єднання. Ми об'єднались різні.